Ви не отримаєте всі корисні елементи з їжі, навіть якщо правильно харчуєтеся. Процес засвоєння поживних речовин напряму залежить від стану вашого здоров'я, тобто від відтоку жовчі, від функції печінки, від травлення, і навіть той же самий забруднений кишечник уже не буде засвоювати 100% користі. Наприклад, щоб в нормі мати залізо, магній, кальцій, потрібно щодня вживати величезні миски овочевих салатів, купа субпродуктів, різноманіття круп, величезна кількість риби і так далі. Але ж всі ми розуміємо прекрасно, що щодня ми це все не споживаємо. На жаль, настали такі часи, що хочете від цього чи ні, але без добавок якість нашого здоров'я різко знижується. І так само з навколишнім середовищем, з неякісною їжею ми просто зобов'язані шукати користь у добавках. Навіть дослідження 2010 року нам показали, що зі звичайного раціону ми можемо дібрати лише 14 з 27 необхідних елементів. А як правильно підготувати свій організм до вживання вітамінів, щоб вони краще засвоювалися, і які саме потрібно брати, щоб дійсно побачити результат, про це я тобі також можу розповісти, якщо ти мені напишеш слово «вітаміни» в Дірект.